Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками.
Безпосередньо в цьому кафе, потім вони вийшли на вулицю там.
Як легко отримати сорок lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів або всюди брати сусіда з безлімітом.
Всі ж читають це, бійці так само читають ці їх, їхнє скиглення. Вони просто звикли.
Лейс – це стовідсоткова якісна картопля та відповідальне виробництво, що проходить безліч перевірок. Ммм, не перевершено!
Кожен, хто чекає допомоги, не лишиться у біді.
Рожеве літо в Єва. Економія до сорока відсотків на всі засоби для моделювання зачіски. Твоя Єва.
Нам вистачило сили зупинити ворога на початку війни.
Мам, закинь на мобільний.
Неважливо, хто тобі поповнює рахунок. Київстар подвоїть гігабайти.